Стаю дорослішим щодня та пізнаю цей світ цікавий. Багато слів, що вивчив я, приємні, теплі і ласкаві. Доброго ранку вітаю спросоння. Доброго дня я опівдні кажу. Доброго вечора я промовляю, коли я додому з садочка біжу. Дякую, теж вмію я промовляти людям за їх добрі вчинки та справи. Або спасибі ще можна сказати. Прошу я, будь ласка, чи будьте ласкаві. Смачного, скажу я, сідаючи за стіл, на здоров'я доречно, як чимось пригостив. Вибач, якщо я десь був неправий. Я перепрошую, друже мій. Ввічливість та чемність світ роблять прекраснішим. Прощаюсь на все добре або ж до побачення.